Акумулятор великий чи накопичувач на 500 або 1000 літрів. Сьогодні знову ж мав розмову, багато запитів стосовно, що ж робити, якщо відключиться світло. Значить, дивіться, стосовно гідроакумулятора. Перше, якщо гідроакумулятор там, ну, на 200 літрів, це у вас активного запасу води в межах 100 літрів. Якщо на 500 літрів, відповідно 200-250 літрів до 300, там, в залежності як налаштуємо, ну, налаштувати, то буде запасу води. Друга ситуація. Гідроакумулятор плюс в чому? Що цей запас води ви можете використовувати за відсутністю електроенергії, у вас буде тиск в системі. Якщо ми розмовляємо про просто накопичувач, тобто в простонароді бочка на 500 літрів чи на 1000 літрів, вам її треба кудись поставити, її треба утеплювати і т.д. і т.п. Друге особливість бочки, вона буде в будь-якому випадку дешевше, ніж гідроакумулятор, тому що гідроакумулятор на 500 літрів, він буде коштувати від 20 тисяч гривень. Да? Бочка в цьому випадку буде, ну, кардинально дешевше, там в межах від 4 до 6 тисяч гривень ви її візьмете. Але по бочці вам треба буде або самостійно набирати воду ємністю, чашкою, ложкою, каструлею, або там кранік робити, це вже на стороні замовника. Зробити тиск в системі за допомогою бочки можна тільки встановлення її на якусь возвишеність. Возвишеність – це другий поверх, на чердак і так далі. Самотьоком, щоб воно все текло, але такого кардинального тиску в системі у вас не буде. Щоб обслуговувати цю бочку, ну, щоб не було так, що ви набрали, наприклад, на початку осені, все нормально, стабільна ситуація. Тут ненароком наші недосусіди натворили чудесов, і ви залишились з водою, яка там стоїть на протязі місяця, і вона вже з запахами, застояна і так далі, тому подібне. Це є певні особливості. Ще особливості цього накопичувача, частіше за всього, якщо ми розмовляємо що про чердак, чердак повинен бути теплий або, ну, щоб не промерзло. Да? Навіть якщо утеплити цю бочку, то виникає питання, а труби ви утеплите, коли які будуть розкинуті для подачі в будинок. Теж є особливість. Тому бочка – це круто, дешевше, простіше, ну, меншим бюджетом ви зайдете в це питання. Гідроакумулятор, але, ну, гідроакумулятор, вартість більша, ну, а об'єм, щоб ви там ту ж саму бочку 500 літрів, ви не встановите гідроакумулятор, наприклад, на 1000 літрів. Це бред. Тому 500-літровий гідроакумулятор більше там сенсу вже встановлювати нема. Або там 200 літрів. 200 літрів гідроакумулятор сьогодні прораховував там в межах, в залежності від виробника, від 10 до 12 тисяч гривень. Але знову ж 200 літрів гідроакумулятор, 100 літрів запасу. 100 літрів, знову ж, кому мало, кому багато, а 100 літрів — це до 10 відер води. Я вважаю, 100 літрів води — це, ну, нормальна потреба, яку можна там закрити. І чай, і поїсти, і там суп приготувати. Для побутових потреб так то вистачить. Зрозуміло, що цього об'єму не вистачить там мегадуші приймати, митися, худобу напувати і так далі, тому подібне. Для таких варіантів розглядати тільки генератор. Іншого варіанту вирішення проблем, якщо вам постійно потрібно безперебійне водопостачання, тільки генератор. Якщо у вас насос в межах 0,75 1,1 кВт, генератор 5,5 кВт його потягне. Щастя, здоров'я, любов, всього найкращого всім.